Зараз я би хотів поставити вам запитання від нашого нового інформаційного е, партнера, е, інтернет-порталу «Про все». Отже, е, журналісти «Про все» запитують е, і приблизно так. Експерти прогнозують, що разом із виборами до Верховної Ради може відбутися вибори е, і до Тернопільської обласної ради. Ми пам'ятаємо, що вони були позачергові разом з Київською обласною радою. Значить, у скільки разів зменшиться чисельність, чи може зменшитися в майбутньому чисельність депутатів-свободівців, які зараз мають більшість, в облраді через їхню незадовільну е, роботу? Ну, давайте обумовимо незадовільно, що це є е,
Це позиція, власне, журналіста, який задавав питання.
так, ну, оціночне судження, але тим не менше суть зводиться до того, які політичні сили мають шанси, якщо дійсно такі перевибори будуть.
Оціночне судження.
Але дуже коротко, бо час завершується. Пане Ярослав, прошу.
Ну, по-перше, ймовірність виборів а, є не тільки на осінь наступного року, а вона може бути і в будь-який час в...
Виборів, про які ми зараз говоримо, до Верховної, до обласної ради.
до обласної ради, до Тернопільської обласної ради.
Так.
Чим це може... Справа в тому, що таке рішення приймається постановою Верховної Ради, для цього вноситься подання, і наскільки ми розуміємо, наскільки я знаю, що Василь Дерев'яний вніс, мені виглядає рішення, проект постанови про такі вибори. Так? Будь-який народний депутат вносить це питання і свого більшість голосує, вибори призначаються.
Як можуть бути сили розподілені?
Тепер, як сили? А згідно рейтингів, які є на сьогоднішній день.
Озвучте дуже коротко.
Ми, давай, давайте я не буду озвучувати рейтинги, бо це трошки інше питання. На сьогоднішній день е, склад обласної ради не відповідає політичним настроям в, на Тернопіллі.
Тоді на скільки процентів він може помінятися?
А, ну, кардинально поміняється. Чому? Тому що появилась дуже потужна а, така політична сила, як Фронт змін. І сьогодні динаміка цієї, цього політичного а, значить, проекту, вона дуже позитивна. Ми бачимо, що на сьогоднішній день в обласній раді немає блоку Юлії Тимошенко. Так, безперечно, ці політичні сили заберуть а, ті, ті, свою долю, яка і значно зменшить долю ВО «Свобода».
Свою долю. Е, пане Степан, ваші прогнози.
Ну, перше, я не хотів би прогнозувати, я би хотів оцін-, оцінити діяльність Тернопільської обласної ради цього скликання.
Тільки дуже коротко.
Ну, кілька тез. Перша теза. Тернопільська обласна рада, чітко всім зрозуміло, вона є недоукомплектованою. Ви знаєте, що і представники блоку Юлії Тимошенко, які пройшли у дві тисячі дев'ятому році на позачергових виборах в обласну раду, склали повноваження.
Потім не ввели близько двадцяти депутатів за підсумками останніх виборів. Відповідно, це вже близько тридцяти, тридцяти, тридцять з лишнім чоловік, котрі не є сьогодні депутатами, котрі, котрі би мали би бути згідно закону і виконувати сьогодні поставлені перед людьми, перед ними обов'язки.
Хоча би могли ними бути.
Другий фактор – це фактор діяльності ефективності обласної ради. Зрозуміло, що є дуже багато позитивів, є дуже багато негативів, і це правда. Ну, почнемо з негативів, правильно?
Але дуже коротко.
Ну, перше, не вирішено по сьогодні питання сміттєсортувальної лінії, так само, як не вирішена проблема вивезення сміття в Малишівці, бо цією проблемою займалися всі, а в результаті ніхто її не вирішив по сьогодні. І ми знаємо, що першого жовтня є до першого жовтня так би умовний мораторій, а після першого жовтня невідомо, що буде. Друге, це питання того, що відбувається сьогодні в області і, вон, і має досить серйозні наслідки. Ну, я не буду для кого приховувати, я це озвучував на сесії обласної ради, що сьогодні просто відбувається тотальне рейдерське захоплення, навіть починаючи від дитячих таборів, закінчуючи підприємствами. Ну, якщо я скажу, що оздоровчі табори, котрі сьогодні перебувають в Тернопільській області, приходять молодики, які представляються сином Януковича і кажуть, що це вже не є власність громади, а це є об'єкт, котрий належить якійсь там умовній абстрактній фірмі з пропискою в Херсоні, а директором ставиться представник житель Дніпропетровська, ну це, м'яко кажучи, що це вже бардак. І коли ми говоримо про інші моменти, позитивні моменти, ну мені, мені втішає, наприклад, мені втішно, що сьогодні вже обласна рада, на відміну від попереднього разу, за попереднього міського голови, зайняла консолідовану позицію щодо необхідності підтримки Євро двадцять дванадцять.
Останнє речення.
Ви знаєте, ще рік тому піддавалося сумніву все, що робила попередня влада у місті Тернополі. Наприклад, та сама тема Євро двадцять дванадцять, до якої я відношення мав як радник міністра Павленка, яку я пропагував і вірив в те, що вона відбудеться. Сьогодні є консолідована позиція всіх фракцій, починаючи від «Свободи», закінчуючи партією регіонів, що Євро двадцять дванадцять в Тернополі